22 в Україні. Час новин. Для вас працює Лілія Налягака. У Флориді завершилися переговори між українською та американською сторонами. Як повідомляє CNN із посиланням на власні джерела, розмова була нелегкою. Йде пошук формулювань та рішень. Утім, характер обговорень називають конструктивним. Понад півсотні разів росіяни атакували сьогодні Дніпропетровщину. За інформацією ОВА, у Нікопольському районі постраждав 32-річний чоловік. Військові РФ били з важкої артилерії та застосовували FPV-дрони. Пошкоджені сільське господарство підприємство, майже півтора десятка приватних будинків, 6 господарських споруд, парники, гараж, заправка. Зачепило інфраструктуру, газогін, лінії електропередач, кілька автівок, мікроавтобус. У Синельниківській громаді понівечений приватний будинок. А в Петропавлівській через нічні удари пошкоджено 4 багатоквартирні будинки та один приватний. Побиті гаражі й 2 автівки. Уся сім'я зістрибнула з третього поверху. Чоловік загинув, решта у лікарні. Це сталося у Вишгороді після того, як російські дрони атакували житлову багатоповерхівку. У другому під'їзді будинку вигоріли майже всі квартири. Мій колега Михайло Манилюк побував на місці події.
У Вишгороді Київської області під час атаки ворожих БПЛА в суботу ввечері пролунали потужні вибухи. Щонайменше два ворожих дрони влучили в багатоповерхівку. Виникла пожежа. Власне, ми перебуваємо саме біля цього будинку. Тут із першого по дев'ятий поверхи квартири буквально вигоріли вщент. Є загиблий. Ось що розповідають мешканці.
У нас був огонь навіть в пристройці. І все, везде все, там горіло все. Четверо, жінка, чоловік і двоє дітей. Чоловік помер, да, чоловік помер, бо пригнув вниз, бо хата була закрита, не можна було, все горіло. І на коридорі горіло. І вони не могли двері відкрити, і спина у них горіла. І у них вони не могли, їм тільки пригати було.
Чоловік загинув, а
Да, бо він каже, треба було постелити їм, щоб він пригнув так, щоб було знизу не постелено нічого.
Нині в багатоповерхівці рятувальники вже загасили вогонь, втім тут досі відчувається запах гарі. Довкола розкидане будівельне сміття і скло. З багатоповерхівки евакуювали майже 150 людей.
Відразу ж приїхали і пожежна служба, і приїхала і швидка, і поліція приїхала. Тобто все вже відразу на місці ми почали.
Тобто все швидко, все організовано.
Дуже-дуже швидко, так, і відразу ж почали, я чула, як люди кричали, і багато хто ж вибігав. В чому була, в тому вибігла, без одягу, без курточки, без нічого.
Під час атаки дронів у Вишгороді також зруйновано приватний будинок. Горіла територія підприємства. Було дуже гучно і страшно, розповідають тамтешні.
Я вообще-то спала.
І проснулася від того, що тривога. Ну, думаю, шахід летить, це ж все таке. Знаєте, воно там один-два. А воно потім пішла, попила водички і пішла, опять лягла. Лягла, коли я стукне, що то спочатку піо, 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 а потім з усієї сили, думаю, це невже у мене. А воно все, вот это все вивалило балкон, і вот это вікна у комнаті. І я вже тоді почала швидко одягатися. Коли знов пі, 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 я покуда переділася, то воно знову вдарило.
За даними поліції, загалом у Вишгородському районі внаслідок ударів пошкоджено 6 автомобілів, 2 багатоквартирних і 14 приватних будинків. 19 громадян постраждали, серед них четверо дітей з тілесними ушкодженнями. До лікарні госпіталізували 8.
Унікальну операцію провели надзвичайники у Вишгороді на Київщині. Як повідомили рятувальники, після російської атаки один із ворожих дронів влучив у дах багатоповерхівки, але не вибухнув. Крім безпілотника та його бойової частини, фахівці ДСНС виявили на даху 21 касетний боєприпас. Для того, щоб зняти все з даху, надзвичайники використали в тандемі дрони та багатофункціональний робот. Він зібрав усі вибухонебезпечні предмети у спеціальну ємність, яку потім за допомогою крана завантажили в піротехнічний автомобіль. Усі боєприпаси знешкодили контрольованим вибухом на спецмайданчику.
Дана операція є унікальним, тому що так, на дахах будинку ми жодного разу роботи багатофункціональні не використовували.
У Херсоні за сьогодні семеро поранених через російську агресію. Серед них четверо людей потрапили під артобстріл зранку та в обід у Дніпровському районі. На одного чоловіка близько 16-ї години скинули вибухівку. Він вижив дивом, оскільки росіяни прицільно били саме по водійському сидінню в автівці. Легковик розтрощило. Ще один чоловік і 13-річний хлопчик звернулися по допомогу після атаки російського дрона. З вибуховими травмами і осколковими пораненнями їх ушпиталили. Про це в нашому ефірі розказав заступник начальника Херсонської ОВА Олександр Толоконніков. За його словами, у Херсоні також є проблеми з електропостачанням.
Знову є влучання в один із вузлів критичної інфраструктури. Там вже будуть працювати і до вечора, і вночі, можливо, будуть працювати енергетики, щоб заживити частину міста, яка без світла зараз. Відповідно, із мобільними вишками також проблема, але тут трошки краща ситуація, тому що мобільні вежі в нас Задіяні самі оператори, які ставлять акумулятори, генератори. Також ми їм допомагаємо зі свого боку, закупляємо генератори.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу звернувся до президента країни з проханням про помилування ще до завершення судового процесу. Він заявляє, що судові слухання, які тривають вже п'ятий рік, заважають йому повноцінно керувати державою, тож помилування піде на користь Ізраїлю. Нагадаю, Нетаньягу звинувачують у хабарництві, шахрайстві та зловживанні довірою, але він повністю заперечує провину. Його адвокати направили до адміністрації президента Іцхака Герцога лист, у якому стверджують, президент може втрутитися в інтересах суспільства та для зміцнення національної єдності.
נמשיך לעשות כל מה שדרוש כדי למנוע מחיזבאללה להתבסס מחדש. ממשיכים להכות בטרור בכמה וכמה חזיתות.
Мене не раз обирали на демократичних виборах, і я отримував вашу довіру і надалі керувати як прем'єр-міністр Ізраїлю, щоби насамперед втілити ці історичні завдання.
פעם אחר פעם נבחרתי בבחירות דמוקרטיות וקיבלתי את האמון שלכם להמשיך לכהן כראש ממשלת ישראל בראש ובראשונה כדי לממש יעדים היסטוריים אלה.
З цих причин мої адвокати сьогодні подали прохання про помилування президентові держави. Я очікую, що кожен, хто бажає добробуту країні, підтримає це.
מטעמים אלה הגישו היום עורכי דיני בקשה לחנינה לנשיא.
У Вільнюсі знову обмежили використання повітряного простору над місцевим аеропортом. Уже кілька разів за осінь литовська столиця змушена реагувати на незвичну активність повітряних куль, яку влада називає потенційною гібридною загрозою. Цього разу попередньо причиною стали навігаційні сигнатури, схожі на траєкторії повітряних куль, що рухалися в напрямку летовища. Обмеження діятимуть до 23-ї години. В аеропорту зазначають, рішення щодо кожного рейсу ухвалюють самі авіакомпанії. Тож пасажирам радять уважно стежити за оновленнями від перевізників. У Гонконзі оголосили триденну жалобу після однієї з наймасштабніших пожеж за останні десятиліття. У житловому комплексі у районі Тайпо відомо вже про щонайменше 146 жертв, десятки поранені, а понад 40 жителів досі вважають зниклими безвісти. Як повідомляє South China Morning Post, рятувальники продовжують пошукові роботи. Лише у неділю поліційний підрозділ виявив ще 18 тіл, і це п'ятий день після трагедії. На всіх урядових будівлях приспустили прапори і сповістили про жалобу. Понад 600 людей стали жертвами повеней у трьох країнах Південно-Східної Азії. Потужні зливи вирують в Індонезії, Таїланді та Малайзії. Подекуди сталися масштабні зсуви ґрунту. Упродовж вихідних рятувальники в цих країнах надавали допомогу десяткам тисяч тимчасово переміщених осіб. Тисячі будинків пошкоджені, змиті або затоплені. Автошляхи заблоковані. Найбільше жертв зафіксовано в Індонезії. Там досі деякі регіони відірвані від решти країни. Рідкісний тропічний шторм утворився у Малаккській протоці. Це спричинило сильні дощі та пориви вітру, які тривають вже тиждень. Загалом через негоду постраждали понад 4 мільйони людей.
І до подій у Флориді. Там, нагадаю, завершилися переговори між українською та американською делегаціями. Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що Сполучені Штати прагнуть не просто зупинити війну, а створити для України умови довгострокової безпеки та майбутнього процвітання. Він наголосив, мета перемовин – сформувати не лише умови припинення бойових дій, а й фундамент, який гарантуватиме Україні захист від нових вторгнень та можливість увійти в епоху справжнього економічного підйому. За його словами, частину цього фундаменту вже було закладено в Женеві, і над ним продовжили працювати протягом останнього тижня.
It's about also the terms that set up Ukraine for long-term prosperity.
Попереду ще багато роботи, але сьогоднішня сесія знову була дуже продуктивною та корисною, де, я думаю, було досягнуто додаткового прогресу, і ми продовжуємо бути реалістами щодо того, наскільки це складно, але оптимістичними, особливо враховуючи той факт, що оскільки ми досягли прогресу, я думаю, тут є спільне бачення того, що йдеться не лише про припинення війни, що дуже важливо, а й про забезпечення майбутнього України.
I thought we started laying the groundwork for that, most certainly in Geneva. I think we continued that work in our communications throughout the week. I think we built on that again today, but there's more work to be done. This is delicate, it's complicated. There are a lot of moving parts, and obviously there's another party involved here that'll have to be a part of the equation, and that'll continue later this week.
We are grateful to American people, American leadership, and the great team with State Secretary Steve Witkoff, Jared Kushner for their tremendous work with us.
Вдячні американському народу, американському керівництву за їхню величезну роботу з нами. Наша мета – процвітаюча сильна Україна. Ми обговорювали майбутнє України.
Our objective is a prosperous, strong Ukraine.
Ми обговорили всі важливі питання, які важливі для України, для українського народу.
We were discussing about the future of Ukraine.
І США дуже нас підтримали.
We discussed all the important matters that are important for Ukraine, for Ukrainian people, and U.S.
Ми працювали, у нас вже була успішна зустріч у Женеві, і сьогодні ми продовжуємо цей успіх. Тож на даний момент ця зустріч була продуктивною та успішною.
was super supportive. We worked, we already had a
Команда «Інтера» продовжує стежити за останніми подіями в Україні та світі. Наступний випуск новин о 23-й, тож побачимося.